Так, у продажі Daewoo Sens дві тисячі четвертого року.
Подобається ці машини,
один і три бензин.
з некоторими машинами, які приїжджають, що в неї
Такий ось підкапотний простір. А на сталі реєстрації автомобільчик.
до машини.
Так, дві тисячі четвертого року, один, сто тридцять дві тисячі кілометрів, один і три.
Є машини.
Ціна у нас дві тисячі шістсот доларів, номер власника.
Да, не погано.
Ні, в YouTube. А, так що кого зацік...
Ну, я бачу, акуратно, да, я просто бачу по машині, що всі машини людина відносилась і не помарилась.
Ой, вибачаюсь, кого зацікавить даний автомобільчик. Так, дивіться, у нас порожком все чотенько.
Бо є
Дивіться, вона не фарбована вся, до речі.
Автомобіль повністю не фарбований, весь в рідній красці. Такий ось салончик.
вроді би, ну, да, вроді, ні, вроді би невеликий пробіг. Там клас, там
Так, задня у нас частина. Тут також ось все повністю рівненько. Тут у нас.
вони мало.
О, так що кого зацікавить даний автомобіль, ціна дві тисячі шістсот, телефонуйте по номеру до власника.